Друзі, усім привіт! З вами Марта. Сьогодні у нас вже така по-справжньому весняна погода, вже за двадцять плюс. У цьому відео покажу свою красу, яку я отримала. Десь приблизно тиждень тому я привезла таку красу, як лілії. Лілії всі О Т гібриди. Друзі, хто ще не знає, що таке О Т гібрид, ну це просто космос. Вони настільки гарні, настільки вони витримують наші зими, гарно зимують, вони не пропадають, вони з кожним роком все більші і більші, дуже гарний мають аромат, такі, ще кажуть на них, деревовидні лілії. Зараз покажу, які сорти я отримала. Маю такі сорти, як Exotic Sun. Це лілія махрова, така жовта. Дивіться, цибулина дуже велика, дуже гарна. Зараз покажу, як вона виглядає. Також ще одна махрова красуня, такий сорт, як Snowboard. Цибулина двадцять двадцять два, це розмір. Подивіться, яка, ну просто бомба. Ціна за таку цибулину сімдесят п'ять гривень. Друзі, від десяти штучок ціна сімдесят гривень. Це дуже хороша пропозиція, так як ці лілії в ціні вони значно дорожчі. Але у мене ціна саме така, тому, будь ласка, робіть свої замовлення. Маю даного сорта по два ящика, тобто по двісті штук, ще є в наявності. Далі є такі сорти, як Candy Club, теж цибуля суперова. Цибулі взагалі всі розбору двадцять двадцять два, ну і більші, дуже гарні цибульки. Далі такий сорт, як Palazzo, теж розбору двадцять двадцять два. Ось такі цибулинки. Наступний сорт називається Forever. Цибулина двадцять два двадцять чотири розмір. Ось така красуня. Погляньте. Дуже гарний сорт. Наступний сорт Pretty Woman. Також цибулина двадцять двадцять два розмір. Друзі, нагадую, ціна за таку цибулинку, якщо це не махрова лілія, то шістдесят п'ять гривень. При, при покупці десяти штучок, від десяти штучок ціна шістдесят гривень. Наступний сорт Pink Palace. Ось така цибулинка в нього.
Замбезі двадцять два плюс. Наступний сорт Purple Prince двадцять двадцять два розмір. Ось такі цибульки в нього. Цирконія двадцять двадцять два. Корвет двадцять два плюс. Ось такі красуні. Дуже величезні і дуже гарні. І ще один сорт, такий як Конкадор. Розбір цибулини двадцять два двадцять чотири. Видно, дуже полюбляю цей сорт, тому що я вже допродаю другий ящик цього сорта. Гляньте, друзі. Дуже гарний, дуже велика цибулина, всім рекомендую. Так, мої хороші, і ще хто чекав кали, наші красуні, то дивіться, получила, отримала дев'ять сортів. Такі сорти, як Брунелло. Зараз покажу, дивіться, ось це цибулина, розмір цибулини. Якщо, мої хороші, будете садити в горщики, то самий найменший горщик це має бути два літра, тому що цибула, цибулина ще набрякає, вона стає ще в два рази більша, і вона в менший горщик просто-напросто не влізе. дев'ять сортів, ціна за цибулину сто двадцять гривень. Якщо, мої хороші, від десяти цибулин можете брати різних, не обов'язково одного сорта, то ціна складає сто десять гривень. Зараз одну хвилиночку покажу вам, які сорти є, поскидаю фоточки. Хто ще не в нашій групі, будь ласка, пишіть мені на Viber, я вас обов'язково під'єднаю. Там можна буде глянути, які нові рослинки отримую, що є на продаж з фоточками, з цінами. По цибульках коротко пройшла. Завтра, мої хороші, маю отримати ще одну партію живців. До нас їде ще гвоздичка багаторічна, також їде георгінка низькоросла. Що саме отримаю завтра, постараюсь викласти нове відео або скину фоточки у групи з цінами. Тому, кому цікаво, залишайтесь з нами. Всім гарного дня, усім пока-пока!